Процес дегазації розпочато. На Рівненському сміттєзвалищі пробурили перші свердловини для видобутку метану. Глибина сягає від 6 до 18 метрів. Про об'єм газу робочі поки не говорять, але те, що він тут є, пропонують перевірити особисто.
Попробуйте, попробуйте рукою.
Может, особо и не видно будет, но чувствуется.
Можна на запах, так, перевіряти?
Ну, запах, да, запах едкий такой будет.
Їдкий.
Всього таких свердловин буде 26, встановити їх планують до кінця місяця.
Ставиться труба заборна газу, фільтрована, перфорирована діаметром 110 мм. Обсипається щебнем. Фракція 20-40, потім щебень засипається на 30 см глиною, засипається бентонітом, обливається, щоб була плотна пробка. І далі засипається знову глиною і готується під відвод газів.
Нагадуємо, Рівне підписало угоду зі столичним інвестором, котрий планує викачувати з місцевого сміттєзвалища метан, який утворюється від гниття органічних відходів. Це дасть можливість виробляти зелену енергію з відходів і вбереже полігон від пожеж.
Це метан, який буде добуватися, він буде йти через спеціальні установки. Обладнання, наскільки нам повідомляє інвестор, він закупив його в Німеччині. От, ціна обладнання, якщо взяти на наші, десь вона була ну, десь до 700 тисяч євро вони купили. Сказали, що одне із кращих. Да, і це буде добуватися електроенергія, ну там вона буде йти по зеленому тарифу, відповідно, як електроенергія добута з альтернативних джерел.
У західному регіоні це чи не єдиний такий проєкт, де планують використовувати сміття для утворення альтернативних джерел енергії. Місту це приноситиме близько 15 тисяч гривень в місяць плюс робочі місця. Якщо умови будуть сприятливими, видобувати метан тут планують протягом 15 років. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.